Друзі, доброго ранку. Давно не виходив в ефір, не було часу, якщо чесно. І його не було не з-за того, що я відпочивав, а з-за того, що постійно працював. І от сьогодні зранку в мене якісь головні мігрені із-за того, що я не можу зрозуміти логіки. От чую, читаю новини, бачу, чую. Був батальйон, став полк. Був полк, стала бригада. Я хочу, щоб мій підрозділ виріс до чогось більшого. Але на сьогодні я не бачу цих вирішень. Чому в мене є ефективна команда, яка бажає досягнути більшої мети? На сьогодні ми стикаємося з тим, що вони працюють в різних підрозділах. Вони працюють зі мною, так. Ми, в принципі, показуємо результат, ми стараємось, але вони всі розкидані по іншим підрозділам бригади. Коли буде той момент, коли їх всіх заберуть і всіх розкидають незрозуміло куди? Хто мені підкаже, хто мені дасть відповідь на одне питання? Як мені розширити свій підрозділ до більшої штатної структури? До кого мені звернутися? Я звертався неофіційно в Офіс Президента, звертався неофіційно до деяких високих посадових осіб, але так не отримав відповіді. Чому в мене є бажання? Я хочу передати свої бажання, свої вміння, свою мотивацію всім і якнайефективніше і з найменшими втратами показати якийсь результат і знищити більше ворога. От я не знаю, я дуже мало зустрічав на своєму шляху офіцерів чи командирів, які бажають так само, як і я, на сьогодні і вже на протязі року минулого вбивати і показувати результат. От чому так все тяжко? Я не можу зрозуміти. Можливо, хтось мені підскаже. Напишіть мені, підскажіть мені, заспокойте мою голову, бо я скоро здурію. Гарного дня.